Добрий раночок. Попідпирала гіллячки, бо вони от такі о. От. І посадила вчора ще одного. Не закінчила, тому що в мене закінчилася ця лента бордюрна. Я сьогодні куплю ленту. Слухайте, садить голубіку, це як вроді би гроші закопувати у землю. Хай но вона мені не буде родить, повириваю, повикидаю. Дивіться, два мішка по 450 гривень цей субстрат прибалтійський. Мішок кори на дні, ще опад такий, теж я купляла 90 гривень мішок. Я показувала вам, тут стояв у мене. Сюди мішок дала, сюди мішок того опаду. Ні, тут і там розділила, там кора. От, і зверху притрусила отаким о. А потім, дивіться, бачите, кора, кора. Тут так само не закінчила через те, що і перестала садити. У мене кінчився цей, ну, торфосуміш ця. Зараз їду в садовий центр знову, куплю, бачите, отако треба вистилати ями. Хто займається цією лохіною, він розуміє, тому що, щоб дощі не з цю землю оцю не змивали в яму. Ну, воно більш-менш буде допомагати. Поставлю, кажу, отаку бордюрну ленту. Коротше, з ними стільки клопоту. От. Оцей ще кущик нормальний, але о, дивіться, ну. Що вони мені прислали? О, бачите? Опана. Капець, слухайте. А я думаю, що це за шишечки такі на ньому поїжені? Капець. Дивіться, на кожному вершок обломаний. На кожному. Тут обломаний. Дивіться. Бачите? Хворі. Оце ратне таке висилаю. Не купляйте, люди добрі. Я відчувала, я їй писала і казала, гляньте но, це ж шкідники якісь. Бачите, я їй писала: не переживайте, ра-ра-ра, нас оптом беру, то-то, то-то, то. Дивіться. Треба якоюсь актарою їх обробити, чи що це робити? Ото туди. Ото туди, дивіться. Бачите?
Показую, щоб знали, де куплять, а де не куплять. Ой. Треба тако роздавлювати, тому що там якісь букашки сидять, слухайте. Треба обробити, сьогодні вечором оброблю. Хоч неділя, але мушу спасати. Ну, отаке. Це треба купляти, люди добрі. Прийшов, пощупав, полапав, подивився, 10 раз обійшов круг кущика і взяв. Ото я вчора бачила в садовому центрі. Зараз я поїду знов туди, знов буду дивитися, знов буде серце боліть. Ну, капець, слухайте. Оцей кущ особливо. Та він всі больні. Всі кущі хворі. Бачите? Отаке барахло продають. Дурять людей. За 5 кущів 850 гривень плюс 160 пересилка. 1000 гривень. А скільки вложувати треба? Це капець, слухайте. От ото да. От ото да. Іду я, бо я вже сьогодні не думала відправляти, але в мене так вчора, позавчора і тільки що рано заказали, то вже ті упаковані, а це вернулася з літньої кухні, принесла з дому. Ой, бачили? Гляньте, на які в мене кущики. Ще мушу цих чотири допакувати. І зараз завезу на Нову почту. Сьогодні в мене пепіну на відправлення немає. Не то, що немає, є, у мене 40 чоловік записано. Але ж треба підождати, щоб була коренева система. Отаке, добренько. Отака лохіна, такі сумасшедші гроші сюди. Кажу, два мішки по 450 гривень, 90 гривень. Кора 170 гривень по мішку, пів мішка вниз, пів мішка вверх. Да й отаке. Буду знати. Мене учать, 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 учать і ніяк не научать. Добренько, на цьому все. Не буду переживати. Тут є за що переживати. Отаке все. Всім гарного дня, мирного неба, всього вам найкращого. У нас то зараз тривога. Ой, добренько, пока. Пока-пока. Ще є декілька, ну як, ще може в загальному штук 20 осталося. Три кольори: білий, червоний, рожевий. І гляньте, які кущики. Оці я продаю всі, отакі от, по 100 гривень. Гляньте но. Бачили здалека? Пересаджуй, і вже вони у жовтні місяці, ну, в листопаді зацвітуть. І ще вони далі ж ростуть, гляньте, бачите, які красиві. Добренько, на цьому все, пока-пока. Іду пакувати і буду. Я ще теплиці не відкрила, пакувальщиця. <laughs> Добренько, пока.